Хоста The Wildest Dreams абсолютно відповідає своїй назві. Найдивовижніші, дикі бажання. Ось така красуня від Франсена. Дуже жорсткий, цупкий лист, великий достатньо в порівнянні з моєю долонею. Хоста прийшла до мене навесні минулого року маленькою поділкою. Наросла в величезний кущ, який має п'ять поділок. Знаходилась на повному сонці зранку до четвертої, а то й п'ятої години вечора. І при цьому має лише один, два листа трошечки попечені, три. Все інше ціле. Отже, це дивно дивовижна рослина, дуже сильна рослина. Збоку це виглядає отак. Ось таке коріння і купа поділок. Зараз буду виставляти її на своїй сторінці, тому що вона, я так бачу, що вимагає, щоб її поділили, тому що її засмоктало в ґрунт. Ґрунт був у мене перекопаний, і хосту затягло трошечки в землю. Це її ще не повний розмір. Я повторюю, що хоста має лише рік від посадки. Повний, ну да, повне літо минулого року і ось зараз початок серпня. Це вже другий рік. Але це не вік для хости. От така хоста Wildest Dreams.